Доброго дня. Доволі частим питанням в НМТ цього року, та й не тільки, і в ЗНО, і в НМТ попередніх років, є питання про трансляцію, транскрипцію, реплікацію. Як не приплутати ці три процеси? Ну, по-перше, треба знати, що кожен процес, власне кажучи, собою представляє. Почнемо з транскрипції. Транскрипція – це зчитування інформації про первинну структуру білка з молекули ДНК на інформаційну РНК. Інформаційну РНК ще можуть називати матричною РНК. Що при цьому буде зображено на малюнку? Буде зображено фрагмент молекули ДНК і буде зображено фрагмент молекули ІРНК, яка синтезується на одному з ланцюгів даної ДНК. Як ви розпізнаєте молекули РНК за урацилом? Якщо ви бачите одну ланцюгову молекулу, яка містить урацил, це інформаційна РНК, а отже процес транскрипція. Відбувається цей процес в ядрі, утворюється при цьому молекула інформаційної РНК. Що ще можуть спитати? Можуть спитати фермент, який при цьому задіяний. Якщо утворюється РНК, то це РНК-полімераза. Трансляція – це вже безпосередньо синтез білка на рибосомі. Тобто, що будемо бачити на рисунку? Будемо бачити, напевно, саму рибосому, будемо бачити молекулу інформаційної РНК, будемо бачити, можливо, транспортну РНК, яка приносить необхідні амінокислоти. Ну і будемо бачити, власне кажучи, молекулу білка, яка при цьому синтезується. Учасником процесу буде рибосома. Процес відбуватиметься в цитоплазмі. Молекула, яка утворюється – білок. Реплікація – це подвоєння молекули ДНК. Тобто, якщо це рисунок, то ви бачите лише молекулу ДНК, реплікаційну вилку, тобто там, де вона подвоїлася на дві, і до кожного ланцюга за принципом комплементарності буде добудовано другий ланцюг, бо ДНК – це дволанцюгова молекула, класична молекула ДНК. Відбувається цей процес в ядрі. Ви пам'ятаєте, що ДНК за межами ядра ми зустріти не можемо десь в цитоплазмі. Якщо і буде молекула ДНК за межами ядра, то це тільки в частково автономних органелах, а саме в мітохондріях та пластидах.